Нове вбрання короля адаптовано для вивчення англійської мови. У далекій країні, де сонце Golden Sun світило яскраво, а дерева trees завжди були зеленими green, жив король King. Він був не просто королем, а модником fashionable, який більше за все любив новий одяг clothes. Його палац Palace був заповнений шафами wardrobes, повними тканин fabrics усіх кольорів rainbow colors. Кожен день він витрачав години перед дзеркалом, приміряючи нові вбрання. Король вірив, що його стиль style робить його сильним strong та мудрим wise. Він був переконаний, що краса beauty і мода fashion – це ключ key до успіху success. Народ people його країни часто дивувався, чому їхній правитель ruler витрачає так багато часу time на своє вбрання attire, замість того, щоб правити управляти королівством kingdom. Одного дня, коли сонце Sun висіло високо в небі sky, до палацу прийшли двоє мандрівників travelers. Вони були одягнені в старий одяг old clothes, але говорили з великою впевненістю confidence. "Ваше величносте, Your Majesty", – сказав один із них, нахиляючись bowing низько. "Ми найкращі ткачі weavers у світі. Наші тканини fabrics не тільки найкращі the finest, але й володіють магічними властивостями magical properties." "Магічними magical?" – підняв брови вічок король. "Так, ваше величносте, Your Majesty", – відповів другий ткач. "Наші тканини fabrics невидимі invisible для тих, хто дурний foolish або не заслуговує на свою посаду position." Король був у захваті thrilled. Він подумав: це ідеальний спосіб показати свою мудрість wisdom і силу power. І водночас дізнатися, хто з моїх підданих subjects насправді чесний honest. "Чудово, excellent!" – вигукнув король. "Я хочу, щоб ви негайно immediately почали ткати weave нове вбрання attire для мене. Вам будуть надані всі ресурси resources, які вам потрібні." Ткачі швидко отримали кімнату room в палаці, де вони почали роботу work. Але замість справжньої роботи вони сиділи idle, роблячи вигляд pretending, що працюють work hard. Вони запросили нитки threads і золото gold, але просто ховали hide усе у свої сумки bags.
Ці королівські нитки threads такі тонкі fine, говорили вони одне одному при слугах servants. А це золото gold створює ідеальний perfect блиск shine. Тим часом король, вражений їхнім описом descriptions, все більше і більше очікував свою нову магічну магічну тканину Magical Fabric. Минали дні days. І чутки rumors про магічну тканину Magical Fabric поширювалися spread по всьому королівству Kingdom. Люди people говорили про її унікальні властивості unique properties. Кожен хотів побачити see цю дивовижну marvelous річ. Король King не міг стриматися resist і вирішив вирушити до ткачів Weavers, щоб перевірити check, як йде робота work. Однак перед тим, як він зайшов enter до кімнати room, він почав сумніватися doubt. А що як я не побачу see тканину fabric? Що це означатиме mean? Але він швидко-швидко заспокоїв себе reassured himself, адже був переконаний convinced у своїй мудрості wisdom. Коли король увійшов walked in, ткачі зробили вигляд pretended, що працюють work hard за великим ткацьким верстатом weaving loom. Вони вказували pointed на порожнє empty місце place, говорячи saying: "Подивіться, look, ваша величність Your Majesty, яка краса beauty. Чи не правда? Це найтонша finest тканина fabric, яку ви коли-небудь бачили have ever seen." Король King напружив свій погляд strained his eyes, але нічого nothing не побачив saw. Його серце heart затремтіло sank. Невже я дурний foolish? Або не заслуговую deserve бути королем King? Але він не хотів здаватися seem слабким weak і сказав: "О, так, yes, це неймовірно incredible. Я ніколи ніколи не бачив seen нічого подібного anything like this." Ткачі посміхнулися smiled і почали пояснювати explain, наскільки унікальною unique є ця тканина fabric. Вони описували described її легкість lightness і міцність strength, додаючи adding, що лише наймудріші wisest можуть побачити see її.
Тим часом слуги servants, які супроводжували accompanied короля King, також нічого nothing не бачили saw. Але ніхто no one не наважився dare сказати admit правду truth, щоб не здатися seem дурним foolish або некомпетентним incompetent. Чудово wonderful, прекрасно marvelous. Вигукували exclaimed вони, хвалячи praising невидимий invisible одяг clothes. Ви зробили зробили велику роботу great work, сказав король King. Продовжуйте continue. Я з нетерпінням чекаю look forward того моменту moment, коли зможу приміряти try on цей шедевр masterpiece. Ткачі радісно погодилися agreed, пообіцявши promising, що незабаром soon тканина fabric буде готова ready. Вони попросили попросили ще більше more золота gold і дорогоцінних каменів jewels, нібито для завершення finishing роботи work, але насправді ховали hide усе у свої кишені pockets. Наближався день day, коли король King мав приміряти try on своє нове вбрання new clothes. У палаці Palace панувала атмосфера excitement. Всі говорили про дивовижну marvelous тканину fabric, яку могли бачити see лише наймудріші wisest. Ткачі Weavers тим часом створювали illusion і продовжували працювати work. Вони розмахували руками waved their hands, ніби працювали із невидимими invisible нитками threads, і говорили, як складно difficult створити це шедевр masterpiece. Король нарешті finally увійшов entered до кімнати room, де чекало що waited його вбрання attire. "Ваша величносте, Your Majesty", сказав один із ткачів, роблячи вигляд pretending, що обережно carefully тримає hold тканину fabric. "Ось ваше нове вбрання new attire. Чи не здається вам, що воно легке light і м'яке soft, як хмара cloud?" Король King напружено strained вдивлявся looked closely, але нічого nothing не бачив saw. Його гордість pride не дозволяла admit зізнатися, що він нічого не бачить. "О, це неймовірно marvelous", сказав він, посміхаючись smiling, хоча в душі inside він почувався felt збентеженим embarrassed.
"Давайте одягнемо put on його на вас", запропонував suggested другий ткач. Вони почали одягати jacket dress короля King, роблячи вигляд pretending, що піднімають піднімають шовкові silk рукава sleeves та виправляють straighten комір collar. "Ваша величність, Your Majesty, цей одяг clothes сидить sits на вас ідеально perfectly", сказали ткачі Weavers. Ніхто ніхто в світі world не виглядає look так елегантно elegantly. Король King, дивлячись у дзеркало mirror, кивав nodded, хоча й бачив лише своє звичайне звичайне відображення reflection. "Це ідеально perfect", повторив він. Новина news про те, що король король скоро покаже шоу своє нове вбрання New Clothes, швидко-швидко облетіла spread країну country. Люди люди з нетерпінням чекали looked forward параду parade, адже це був шанс побачити see магічну тканину Magical Fabric, яку могли сприймати perceive лише наймудріші wisest. "Я не можу не можу дочекатися wait", казав один чоловік man. "Це буде буде дивовижно incredible. Можливо, я зможу зможу побачити see цю тканину fabric", сказала жінка woman. "Так, це шанс шанс довести prove, що я не дурний foolish", додав інший another. В палаці Palace король King готувався prepared до великого дня Big Day. Він стояв перед дзеркалом, поки ткачі виправляли його одяг. "Ваше величносте, Your Majesty, ви виглядаєте look, як справжній справжній імператор Emperor", сказали вони. "Чудово wonderful", відповів replied король. "Це буде буде найкращий best парад parade в історії history." Настав великий день Big Day. Вулиці streets міста City заповнилися were filled жителями residents, які з нетерпінням чекали eagerly awaited парад parade. Усі всі хотіли wanted побачити see нове вбрання new attire короля King, про яке говорили spoke по всьому королівству Kingdom. Ткачі Weavers з'явилися arrived у тронній залі Throne Room, несячи carrying невидимий invisible одяг clothing на па подушках key pillows. "Ваше величносте, Your Majesty", сказали вони. "Настав час time одягнути put on ваше вбрання attire."
Король King встав stood, і ткачі Weavers почали вдягати так dress його в магічний magical одяг clothing. Вони говорили spoke про те, як тканина fabric чудово-чудово підкреслює highlights, його велич majestic appearance і робить його вигляд elegant елегантним. "Це прекрасно, marvelous", промовив said король, хоча не міг не міг бачити see нічого nothing. "Ваше величносте, Your Majesty", сказав один із ткачів, пам'ятайте, remember. Лише наймудріші wisest і найрозумніші smartest побачать see це вбрання. Король King гордо proudly кивнув nodded і вирушив set off до своїх підданих subjects, супроводжуваний accompanied придворними courtiers, які також також удавали pretended, що бачать see тканину fabric. Коли король King з'явився appeared перед натовпом crowd, усі всі на мить moment затамували breath, затамували подих. Ніхто no one не хотів wanted зізнатися admit, що нічого nothing не бачить sees. "Який чудовий одяг, wonderful clothes!" вигукнув exclaimed хтось someone. "Так, це найкраще best, що я коли-небудь бачив have ever seen", сказав інший another. Люди люди почали говорити говорити одне одному each other про те, як чудово-чудово виглядає looks король King. Натовп crowd підтримував supported ідею idea про магічний magical одяг clothing. Адже ніхто no one не хотів хотів здатися appear дурним foolish або нездатним incompetent. Навіть діти children серед натовпу crowd захоплено admired вигукували shouted «Який чудовий прекрасний одяг, magnificent attire!» Король King ішов walked вулицями streets, гордо proudly тримаючи тримаючи голову head високо high, адже він був був упевнений convinced, що його всі-всі захоплюють admire. Та раптом suddenly у натовпі crowd пролунало was heard дитячий голос voice. Але ж король King голий naked. Ці слова words розійшлися spread серед людей people, і натовп crowd замовк silenced. Спочатку люди почали шепотіти шепот. Що? Як це possible? Він голий naked?
Але потім усі всі почали сміятися laugh, зрозумівши realizing правду truth. Вони сміялися laughed не тільки з короля King, а й із себе themselves. Адже вони всі-всі піддалися fell for обману deception. Король King почув heard сміх laughter і зрозумів realized, що сталося happened. Його обличчя face почервоніло turned red від сорому embarrassment. Але він продовжив continued йти walking, намагаючись зберегти maintain свою гордість pride. Мабуть, дитина child має рацію right, подумав thought він, але не сказав didn't say цього вголос aloud. Мораль та висновки перша. Правда завжди перемагає. Truth always triumphs. Істина має силу змінювати світ. Навіть якщо всі мовчать, один голос правди може розкрити обман і показати реальність. Друге. Не слід сліпо довіряти авторитетам. Do not blindly trust authority. Король та його піддані вірили в ілюзію через страх і бажання догодити. Це нагадує нам, що критичне мислення важливіше за сліпу віру в авторитети. Третє. Не бійся говорити правду. Do not be afraid to speak the truth. Дитина, яка сказала правду, була єдиною, хто наважився висловити очевидне. Це вчить нас сміливо висловлювати свою думку, навіть коли інші мовчать. Чотири. Іноді найбільш мудрими виявляються діти. Sometimes the wisest are children. Діти часто бачать світ простіше і правдивіше, ніж дорослі. Вони не заангажовані страхами чи очікуваннями суспільства. П'ята. Самооцінка не повинна залежати від зовнішніх факторів. Self-worth should not depend on external validation. Король вірив у свою велич лише через схвалення інших. Справжня цінність людини визначається її вчинками, а не зовнішніми атрибутами. Шосте. Освіта та знання допомагають розпізнати обман. Education helps to recognize deception.
Навчання дає нам можливість аналізувати ситуацію, задавати правильні питання і не потрапляти в пастки маніпуляцій. Висновок. Ця історія нагадує нам, що справжня сила полягає у чесності, сміливості та бажанні бачити правду. Казка також допомагає у вивченні англійської мови, оскільки підкреслює важливі слова та концепції, які можуть бути корисними для мовного розвитку. Тепер ця казка не лише розважає, а й навчає як етичних, так і мовних уроків.